Сапери розміновують Авдіївку. У дворах стирчать нерозірвані снаряди великих калібрів. Півсотні будинків за добу значно пошкоджено після обстрілів. Напередодні місто і промку обстрілювали не лише з градів та сто п'ятдесят два міліметрових гаубиць. Бойовики застосували надважкі гармати «ПІОНИ» калібром двісті три міліметри. За добу загинула жінка, а троє чоловіків дістали поранення. Як нині оговтується Авдіївка, запитаємо у Алли Хоцянівської. Вона з нами наживо. Алло, вітаю. Скажи, будь ласка, чи є вже світло і тепло у Авдіївці? І, власне, чи хто виїхав знову з Авдіївки?
Вітаю, Руслане. Ну, насправді люди неохоче готові виїжджати звідси. Поки що такої примусової евакуації тут немає, та й немає вже потреби, бо все ж таки вдається відновлювати е, і постачання тепла, і води. Е, щоправда, є проблеми з електрикою і досі. І от е, сьогодні зранку, близько четвертої ранку, почався масований обстріл старої Авдіївки. Використовували е, міномети різних калібрів. Також там, е, говорять військові, був випущений пакет градів, було зруйновано одразу кілька будинків. І от загалом пошкоджено за всі ці дні близько сімдесяти будинків. Один снаряд влетів прямісінько в дах будинку, в кімнаті, де впав снаряд, спав чоловік, в стелі величезна дірка. І от він каже, що насправді дивом вцілів, і от сьогодні святкує свій другий день народження.
Вот тут я спал, вот она моя постель была, только ж не такая, как вот эта вот. Я фонарик беру. Боже мой! Я перекрестился, думаю, а что случилось? А когда глянул, дырка сумасшедшая, значит, тут снаряд был.
Я испугался и, и до мамы с папой побежал. И опять бум-бум. И громко.
Військово-цивільна адміністрація зараз веде облік пошкоджених будинків. От вони туди будуть направляти будматеріали. Єдине, що говорять, справді тут зараз не вистачає будівельних матеріалів. Дуже багато надходить в Авдіївку зараз гуманітарної допомоги. Люди стоять у черзі до, за продуктовими наборами, навіть сваряться там. Допомоги настільки, що її, мабуть, навіть будуть розвозити в сусідні населені пункти і Мар'їнки, от саме прифронтові населені пункти. Зараз вдалося відновити газ і трішки покращена, як я вже говорила, ситуація з опаленням в квартирах. От сьогодні вночі, говорив Павло Журівський, було, була температура від шістнадцяти навіть до двадцяти двох градусів тепла. Біля пунктів обігріву роздають гарячу воду і насправді вже також на майбутнє електрики почали лагодити лінії електропередач. Проте от там, де відбулося на лінії розмежування пошкодження, туди бригадам виїхати досі не вдалося. І місто досі залишається у темряві.
Мали бути режим тиші, мали це все зробити. В принципі, висунулися наші і сапери, і ремонтники, і трактор ми дали. Потім обстріляли групу і фактично ОБСЄшники розбіглися, і сьогодні команда була відбій.
Зараз електрика – це найголовніша проблема, яка залишається в Авдіївці. От навіть один єдиний великий супермаркет, який там є, от сьогодні вони пакують речі і будуть закриватися лише через те, що відсутнє електропостачання, вони не можуть нормально працювати, і щойно світло в місті з'явиться, вони готові продовжити роботу. Така ситуація на цю хвилину, студія.
Дякую, колего. Алла Хоцянівська про ситуацію в Авдіївці. Там ніч минула відносно тихо. По околицях і по військових ворог таки гатив з важких калібрів.